Так, нарешті закінчили малювати. Пішло у нас один, два, три, чотири банки і половина п'ятої банки фарби. Розчинник пішла ціла каністра. І лишається каністра розчинника і ще чотири банки на завтра базової фарби. Година у нас восьма вечора рівно. І результат роботи. З двох сторін помальовано, перевернуто. Завтра будемо покривати базовою фарбою. Так, сонце вже майже зайшло. Ми ще маємо мити інструменти. Так, сонечко вже за горами. Якщо все буде добре, в понеділок робимо монтаж.